Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Золотникова коробка у нас відповідає за повороти, за керування Б М П. Так, нагадаю, що керування Б М П здійснюється шляхом переведення штурвалу в три положення відносно нейтралі, тобто три положення вліво, три положення вправо. Ми міняємо, беремо з донора завідомо робочу золотникову коробку, тому що у нас на проблемній машині пум-пум-пум, працює тільки в першому положенні. Тобто проходить важіль в перше положення, а далі поворот не збільшується, тобто машина повертає слабко. Ну, що варто наголосити? Ну, варто наголосити, що всі важелі мають бути рівні, голівки мають бути цілі, пружини мають бути, ну, в ідеалі штатні або хоча б достатньо міцні. І я особисто завжди е, залишаю, прагну залишати болти, оці на золотникових коробках, так? Ну, по-перше, щоб туди бруд не потрапляв під час там транспортування і всякого такого. А по-друге, якщо ви будете з іншої золотникової коробки на заміну знімати, бо, ну, вони знімаються для демонтажу трубок, то ви можете викрутити, а там з'їдена різьба або на болті, або на золотниковій коробці. Ну, коротше, у вас не буде пари. Завжди варто зберігати пару. Ну і що у нас тут всередині система важелів? Е, насправді дуже нескладна механіка. Дуже нескладна механіка. Там десь, наскільки я розумію, ще мають бути дрібненькі золотнички, які можуть забиватися різним брудом. І регулювання цієї коробки, наскільки я знаю, здійснюється оцими трьома гвинтами. Не гвинтами, пардон, ну, головами. Так. Оцими трьома головами. Це двадцять, так, на око двадцять четверта або двадцять сьома грань. Більше на двадцять четверту схоже. Як її регулювати, я не знаю. Це насправді цінно. Ну, тобто, від трьох голів у нас йдуть три вали, і вони певним чином, ну, там, регулюються. Це насправді дуже цінна навичка, дуже рідка. Я особисто, ну, знаю, може, двох-трьох, ну, людей або команди ремонтників, які м, працюють з налаштуванням золотникових коробок. Ну, маю надію, успішно. Я не, ну, не, не спів-, не співпрацював з ними настільки тісно, щоб пересвідчитися, так, як було до і після їхньої роботи. Проте, ну, я маю довіру до того, що вони кажуть, але сам, повторюся, досвіду такого не маю. Якщо хтось мені скине заводську інструкцію, прикольно гупає, як їх регулювати, буду дуже вдячний. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Цікаво, чи чутно буде на записі ці гупання.
Ну, такі нормальні виходи чогось прикольного. Так.